Продовжую серію відеороликів коротких на нові експериментальні версії Arma Reforger. В цьому відео я покажу, як працюють міномети, саме як вони прилітають, який вони дамаг наносять і як після цього складаються будинки, і взагалі скільки потрібно пострілів з міномета, щоб скласти один будинок чи інший. Я ось так от розставив персонажів, доволі таки багато, щоб зрозуміти, який саме сплеш дає одиночний постріл з мортири. А, больно, да? Так, закричав персонаж. Так, що ми бачимо? А в попередніх патчах цієї гри, так, Arma Reforger Experimental також оновлюється. І коли раніше я тестив, наприклад, одиночний постріл з міномета, то розліт осколків був невеликий. Тобто десь в такому радіусі, ну от оцих можна було пошкодити. Но тут уже я бачу, що вже доволі більше стало розліт осколків, навіть незважаючи на те, що персонаж цей стояв майже за машиною, його не оминула участь враження осколковими шрапнеллю. Також бачимо, що цих персонажів також заділо. Хоча є і що щасливчики, який був просто поранений, у нього є невеличка кровотеча. На відкритій місцевості доволі тяжко буде захиститись від міномету, якщо він біля вас прилітає, ну скільки тут, ну метрів 10, то вам буде дуже-дуже-дуже неприємно. О, як бачите, скільки людей зразу вже покрошило. Цей пішов у відключку, цей почався перев'язуватись. А, навіть тут, бачите, тобто доволі величенький розліт осколки, я вам скажу, зверніть увагу. Ну, в принципі, воно так і має бути. Це, можна сказати, провели до реалістичності. Тепер давайте подивимось, скільки потрібно снарядів, щоб знищити ось таку будівлю типу казарма. Один. Два. Два прямих влучання, і будівля починає рухатись, бачите? Вона. Все. Будівлі немає. Залишаються ось такі невеличкі руїни, в принципі, за якими також можна трошки скривати свій силует для тактичного підходу. Наприклад, є ось така велика будівля. Скільки потрібно її? Двоповерхова. Давайте подивимось.
А, не. Навіть так. Одне попадання 82-мм снаряду, і будівля повністю склалась. Як ви бачили, якщо б ви були на другому поверсі, за цей час, скоріш за все, ви б не змогли вибігти з будівлі, і вас би очікувала така сама доля, як і цих ось чотирьох солдат. Є ще побільше будівля, ось такий ангар для автомобільної техніки. Думаю, треба буде два враження. Так, два, бачите? Починає програватися анімація. В цей час, в теорії, ви можете встигнути вибігти, але на це, ну, дуже мало часу виділяється. Це якщо ви там десь були при вході, при виході, в теорії ви можете вибігти. Також ви бачили, як знищуються дерева, але давайте ще раз я вам покажу. Тут у нас є medium mortar удар, получається, ось такого формату, і зробимо удар по лісу. Як це він буде? <laughs> Ну, що скажете, як вам? Зверніть увагу, яку просто невеличку таку галявину викосили удари з мортири. Ну, з мінометів, давайте так, мортири, міномети — це одне і те ж. Тобто, <laughs> отак це виглядає з лісу, отак це виглядає зверху. Зверніть увагу, є ще удар мінометами, саме ось такою в лінію. Можна також вибирати, як йому наноситись. Ну, це зроблені ці інструменти для Зевса, для майстра гри. В реальному бою я сумніваюся, що хтось може визвати саме такий удар і зробити такий удар вручну, хоча, можливо, якісь суперпрофесіонали зможуть. Давайте подивимося, як це буде виглядати. 25 пострілів було здійснено. Блін, ну, просто викошує, дивіться, які масштаби лісу, я в шоці. Ліс добре падає, з часом він, модельки лісу пропадає і залишаються тільки ось такі пеньочки, пеньочки. Листя ще падають, ясне діло. Так, от цікаво, цікаво. Так, наприклад, буде працювати удар із димових зарядів. Ну, диму щось слабовато дає, на мій погляд, такого середнього розміру, і доволі швидко він розвіюється. Тобто Димові заряди, може, і будуть якось використовуватись, але ефективності у них не забагато, скажімо так. Але для підтримки, наприклад, якоїсь наступаючої піхоти, для того, щоб задимити якусь точку, щоб під підкриттям диму можна було зайти на ту точку, це можна буде використовувати, хоча самі бачили, що дуже швидко розвіюється дим. Давайте тепер глянемо, як працює освітлювальні заряди. Ставимо повністю ніч, бачимо, що у нас запрацювали ліхтарі. Відповідно, давайте запускаємо Illumination мортиру. Доволі, доволі великий кут. Ой. Доволі великий такий об'єм освітлення робить. Більше навіть, ніж, наприклад, такий великий ліхтар, який стоїть на стовпці. І довго-довго-довго падає. Це також великий плюс. По наближенню до самої землі освітлювальне коло збільшується, я бачу, тобто воно вже стало доволі таки велике. Ну, цей механізм, ця функція буде використовуватись, здається, набагато краще і набагато частіше. Накидавши всього-навсього тут до десятка якихось цих от освітлювальних зарядів, можна освітити доволі таки велику, велику місцевість. Скільки тут? От я накидав до десятки. І ось таке ціле поле можна повністю освітити, і буде, ну, прям добре видно, що відбувається, хто там бігає, хто присів, хто засів. Цікаво. Буде, знаєте, великою несподіванкою для всіх, хто грає з ПНВ на якихось модових серверах, коли таке буде прилітати, там буде просто засвітлювати ПНВ і буде неприємно з ним грати. Також є ось такі стаціонарні точки артилерійські для кожної фракції, для зелених, синіх і для червоних. Всі вони відрізняються візуальним характеристикам. Тут мішки стандарта НАТО, тут мішки ось такі базові з маскувальними такими елементами, навіть яблуко тут <laughs> додали. Ну і радянського формату. Ці всі будуть стріляти, ясне діло, радянського формату. Це у нас буде окремий натівського зразка, такий ось міномет. Ну і наостанок давайте я покажу, як тут великий, скажімо так, артилерійський удар, який може накрити просто цілу військову базу ось такого формату. Я не знаю, як це можна буде використовувати саме в чисто мультиплеєрних баталіях. Напевно, що це будуть використовуватись для якихось там ролеплейних кампаній або місій на одне життя, але зверніть увагу, який великий спрей, можливо, буде прилітати. Давайте запустимо.
Так, вважаючи на те, що це було саме великий виклик артилерійського удара, пошкодження не такі суттєві, як я очікував. Прилітають вони в більшості всередину цього кола, яке я вибирав. То цей ангар навіть не пошкодили. Був один прильот біля цього паркану, паркан також розламався. Якщо тепер, <laughs> блін, ну, міняється обстановка на полі бою завдяки ось знищенням будинків, і це прям виглядає класно, мені подобається, чесно вам скажу. Тобто тепер це вже не схоже на якусь просто стерильний такий, знаєте, театр бойових дій, коли знищуються цілі об'єкти, коли знищуються цілі ось такі паркани і тому подібне. Виглядає це прям як наче дійсно щось відбувається. Начебто ви бігаєте в стерильній обстановці і кожна дія персонажа ні на що не впливає. На землі, ясне діло, не залишаються ямки від прильотів. Це не дуже прикольно. Хотілося б, щоб вони залишалися довше. І хотілося, щоб була невеличка руйнація, але це вже буде набагато більше навантажувати ваше залізо, можливо, це і не потрібно. Давайте глянемо, які будуть ефекти, коли прилетить цей ось нафтобазу невеличку. Чи можна її знищити? Походу, нафтобаза не знищується. Було декілька прямих влучань, їй абсолютно пофіг, як побачите. Невеличкий димок іде. Куди ти поїхав? Стосовно пошкодження техніки і піхота, яка сидить в тій техніці, давайте глянемо, як це виглядає наступним чином. Тобто настільки далеко треба попасти, щоб якесь пошкодження було саме техніці. Ну, от гелікоптеру я бачу взагалі пофігу, а от таким невеличким автомобілем прям дістається.
На цьому все. Дякую за перегляд.